Вже вдруге зіпсували мурал. У Рівному невідомі розфарбували патріотичний стінопис. Поверх нього зобразили слова з закликом припинити війну. Це не поодинокі випадки вандалізму в обласному центрі. Чи знайшли винуватців, дізнавався Владислав Стецюк.
Це було в понеділок. Мені сусіди цього будинку в групі ОСББ скинули, ще не було 9 ранку, скинули фотографію, що от знову таки зробили.
Світлана Пелишок – власниця салону та замовниця патріотичного муралу. Жінка 2 жовтня побачила, що стінопис на фасаді будинку хтось споплюжив. Вже друге за рік. Світлана припускає, що це не просто хулігани зробили.
У мене здогадка одна, що це люди, які хочуть деморалізувати суспільство і розхитують ці, ну, це моя думка, що це не просто якісь хулігани, а це, ну, намір деморалізувати.
Цей мурал намалював художник Костянтин Качановський. Його роботи вже не вперше поплюжать невідомі зловмисники. Чоловік каже, до кінця не розуміє, навіщо було таке робити.
Можливо, людину тригерить те, що там зображена зброя, але в нас такий час, ми повинні брати до рук зброї, щоб захищати нашу державу. Цей малюнок як символ нашого спротиву проти російської агресії. Ну, виглядає насправді як певне ватне ІПСО.
Власниця салону викликала поліцію на місце злочину. Наразі правоохоронці розшукують зловмисника.
В нічну пору доби невідомі особи пошкодили патріотичний мурал, розташований на фасаді будівлі на вулиці Данила Галицького. Поліцейські проводять розшукові заходи, аби встановити зловмисника, який це вчинив.
За день до осквернення муралу ще один зловмисник облив червоною фарбою меморіальну дошку, присвячену українським патріотам, які у 1940-50-х роках були ув'язнені й закатовані більшовиками та нацистами. Чоловіка затримали, свої дії пояснив акцією протесту.
За отриманим описом та за допомогою камер відеоспостереження працівники карного розшуку встановили особу зловмисника. Ним виявився 49-річний рівнянин. Підозрюваний пояснив, що вчинив так, аби привернути увагу громади, адже на місці, де колись була пролита кров, не можуть працювати розважальні центри.
Рівняни кажуть, не підтримують вчинок зловмисника, бо це неповага до загиблих українських патріотів.
Навіть якщо б не було тут, а пам'ять має бути завжди через те, що тут загинули люди.
Ну, звичайно, що не виправдовує. Кожна людина повинна відповідати за свої вчинки. Якщо законом це не дозволено, значить воно заборонено.
Якщо він хоче щось зробити, ну то тільки в межах закону.
Ну, вчинок не виправдовує. Але якщо тут щось було, то треба ставити меморіальний комплекс, а не розвагу.
Згідно законодавства, за таке повинно бути покарання. І думка його про щось там нікого не цікавить. Він вчинив кримінальні дії.
Зловмиснику загрожує за скоєне штраф від 17 до 34 тисяч гривень або до 6 місяців арешту чи обмеження волі на строк до 5 років. Невідомого, що зіпсував мурал, розшукують правоохоронці за дрібне хуліганство. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.